Всім привіт! Я Таня, і сьогодні я хочу поговорити з вами про спідничку. Я хочу розказати вам, як я в'язала свою спідничку з А-подібним силуетом, розширеним на стегна, на стегнах. Були запитання, як я робила прибавки, як я вив'язувала пояс, тож <laughs> зараз я вам це все покажу. Це все буде, це буде не майстер-клас, і тим паче не попетельний майстер-клас. Це буде невеличка така розповідь, просто як я робила. Я не вмію знімати майстер-класи, а ось таке, як це зв'язано, можливо, в мене вийде. Сподіваюсь, в мене вийде і ви все зрозумієте. Тож почнемо спочатку. Спідниця починається з поясу. Для того, щоб вив'язати пояс, нам потрібно знати ширину, так, щоб це в'язане полотно воно достатньо добре розтягувалось, але і не дуже сильно <laughs> розтягувалось. Я виміряла ширину поясу по своїх стегнах. Спідничка сидить на талії, але мені, я завжди вдягаю спідниці через ноги, тож мені було важливо, щоб ось ця частина пройшла через стегна. Тож я виміряла по стегнах. Як виміряти? Можна зв'язати зразочок, розрахувати щільність і вже по вашій щільності і вашим замірам вашого тіла зв'язати потрібну кількість, набрати потрібну вам кількість петель, вирахувати це. Але оскільки я не роблю розрахунків, роблю, але дуже рідко, я не люблю робити розрахунки, я в'яжу інтуїтивно, можна сказати, на око. Тож, на цей пояс нам потрібен а, тимчасовий набірний край. Я його зробила за допомогою гачка, набрала просто ланцюжок з повітряних петель. Там якусь кількість повітряних петель.
Як визначити, яку кількість? Знову ж таки, це або за допомогою ваших розрахунків, які ви зробили на основі вашого зразочку, або ви просто берете ось цей ланцюжок з повітряних петель і обхватуєте себе ним. В моєму випадку це були стегна. Я обхопила себе за стегна, <laughs> свої стегна. І вирахувала, і таким чином я побачила, що ага, ось цей ланцюжок вже ем, мені підходить. Цей ланцюжок, так знаєте, достатньо щільно я його обхопила. Я ним обхопила свої стегна. І почала набирати вже потрібними нам нитками в кожну петельку, робити набірний край вже безпосередньо поясу. Це можна зробити за допомогою гачка. В мене гачок там, де з іншої сторони спиця. Це від Адді. Я навіть не знаю, який тут номер гачка, щось маленьке, два з половиною. Саму спідничку я в'язала на спицях номер три, але пояс я в'язала спицями номер два з половиною. І ось так в кожну петельку повітряного ланцюжка, ланцюжка з повітряних петель, зробила набірний край. Потім можна взяти ось такий гачок, де просто тупий кінчик, але без ручки мається на увазі гачок. Можна набирати одразу на спицю. Це не так зручно, як гачком, але потім не треба переносити нічого вже на спиці. Я підібрала не дуже вдалу ниточку для ланцюжка. Вона трохи розслаюється, розшаровується. Але, в принципі, це зробити реально. Ось. Набираємо, потім об'єднуємо в коло і в'яжемо по колу лицьовими петлями, спицями, в моєму випадку на пів розміру меншими, ніж буде в'язатись основне полотно. І я зв'язала ось таку трубу, можна так сказати. Ширина ось цієї пров'язаної вами труби має бути в два рази більша, ніж ширина резинки. Яку ви хочете зробити резинку? три з половиною сантиметри, п'ять сантиметрів, сім, десять. От ви маєте пров'язати в два рази більше, бо вам потрібно буде його ось так вдвоє об'єднати. В мене три з половиною сантиметри. Тож я пров'язала сім сантиметрів лицьової гладі. Потім, коли було пров'язано сім сантиметрів, я почала об'єднувати петлі з тимчасового набору з петлями зі спиць. Так, зараз тут трохи розплутаємось, бо щось і тросик крутиться. Якби ви знали, скільки років цим спицям. Ось так з'єдную вдвоє, виворітньою стороною всередину. Підхоплюю одну петельку з ланцюжка, переношу її на спицю і пров'язую дві петлі разом лицьовою. Наступну петельку підхоплюю. В мене зараз тупі спиці, мені трошки незручно. Я звикла до більш гостріших. Переносимо і пров'язуємо. Переносимо. Тут важливо рівно з'єднати першу петлю, а далі вже важко помилитись. Підхоплюємо, переносимо і об'єднуємо. І останню вже зроблю на цій спиці. Або не зроблю. Зробила. Ось. Ось так. І в мене вийшла подвійна, подвійне полотно, в яке я можу втягнути або резинку, або шнурівку. І далі вже можна в'язати нашу спідничку. Резиночку можна втягнути одразу. Сонечко вийшло. Я трошки спробую. Оп.
Резиночку можна втягнути одразу. Я не втягувала. По-перше, в мене не було її. По-друге, мені здалося, що мені буде не дуже зручно, якщо буде одразу тут втягнута резинка. Я об'єднала всі петлі в коло і лишила ось тут шість петелек необ'єднаними. Для того, щоб був отвір, в який я потім можу втягнути резиночку. І, в принципі, вже зараз можна, погано зафіксувала ниточку, вже зараз можна ось цей тимчасовий набірний край розпустити і зшити петля в петлю, закрити це все. Я цього не зробила. Так, в цей отвір втягуємо резиночку. Звичайно, як ми втягуємо резинки булавкою. І чого я не закрила цей отвір? В мене вузенька резинка, я купила вузеньку резиночку. Це по-перше. По-друге, мені треба було визначити, чи зручно мені, чи не зручно, чи, можливо, я хочу саму резинку зробити більш тугішою, менш тугішою, а це вже можна визначити безпосередньо в носінні, чи зручно мені, чи не зручно, чи тисне, чи не тисне. І ви знаєте, я, мабуть, вже коли поміняю резинку на більш ширшу, я все одно не буду закривати цей отвір, бо резинка може там і розтягтися, і мені, можливо, треба буде щось поміняти. Тож я ось цей отвір залишу, тільки там зафіксую ниточку, щоб вона не вилазила. Ось. І почала вже далі в'язати вниз візерунком. Нехитрий візерунок, резинка чотири на два. Завдяки зразочку я знала, що пряжа не буде тримати резинку, що це будуть просто такі, знаєте, вертикальні смужки, які мають мене робити стрункішою і вищою. Ось. Далі. Далі я пров'язала певну кількість сантиметрів. Ряди я ніколи не рахую. Я пров'язала п'ятнадцять сантиметрів, поміряла полотно, поміряла себе від талії вниз п'ятнадцять сантиметрів і побачила, що ну, моє тіло вже розширяється і мені хочеться, щоб спідничка ж теж розширялась. Я зробила прибавки. Як я їх робила?
скажімо так, ось ці стовпчики, <laughs> назвімо їх так, з лицьових петель. В кожному ось такому стовпчику я прибавила по дві петлі з краю. Можна зробити цю прибавочку посередині. Мені не сподобалось, як, який це мало вигляд, я зробила з краю. Їх добре видно, ось цей ряд з прибавками. І в кожному ось такому стовпчику, в кожній такій лінії я зробила по дві прибавочки. Це достатньо багато. Далі я пров'язала ще певну кількість сантиметрів. Це було одинадцять. Я знову приміряла себе, поміряла себе. Сонечко за нами гониться. Я знову поміряла себе. Ага, тут мої стегна стають ще ширше. Тож мені потрібно знову зробити прибавочки. І я знову в кожній ось цій лінії зробила по дві прибавочки. Ось ці лінії з лицьових петель. І я планувала зробити ще один ряд прибавочок, але цього разу я їх не зробила. Наступного разу, можливо, зроблю, можливо, ні, бо, в принципі, і такий силует мене влаштовує. Ну, я би, мабуть, знову через одинадцять сантиметрів зробила би, якби я робила прибавочки, то вони були б знову через одинадцять сантиметрів. Ось. І далі я вже після другого циклу прибавочок просто вниз в'язала полотно візерунком. І знову ж таки міряла полотно, прикладала до себе, міряла себе і визначала довжину спідниці, яка мені потрібна. Низ. Я перейшла на резиночку один на один. Повторюсь, пряжа в мене не тримає форму. Я знала, що вона не буде тримати форму, але якось зафіксувати край, щоб він не завертався, мені хотілося. Основне полотно, вся спідничка на спицях номер три, пояс на спицях номер два з половиною, резиночка один на один, я перейшла на спиці два двадцять п'ять. Чому? Бо резинка один на один зазвичай в мене виходить більш вільна. Мені не хотілося, щоб це якось стирчало. <laughs> Мені хотілося, щоб це було просто продовження мого полотна. Щоб ні стирчало, ні стягувало. Ось, мені просто хотілося, щоб це було продовження полотна. Тому я взяла менший розмір спиць. Перейшла на, на резиночку один на один, пров'язала скількись там рядочків.
один, два, три, чотири, п'ять, шість рядочків. І закрила голочкою, не пров'язуючи пустотілу резинку. От просто мені так більше подобається закриття голкою без пустотілої резинки. І все. І так сказала, і все, ніби це було так просто. Ні, це, це було не просто, це було довго, але це, це гарно. Ось. Ось так я в'язала свою спідничку. Сподіваюсь, я зуміла вам розказати так, щоб ви зрозуміли. Бо, чесно кажучи, я не дуже вмію пояснювати, і ем ка знімати я теж не вмію. Тож, сподіваюсь, ви мене почули, зрозуміли, і у вас теж вийде. Задавайте питання, можна тут, можна в інстаграм. Я залюбки відповім на всі ваші запитання. І бувайте, до наступних зустрічей! Будемо в'язати спідниці.